Слава Україні! Ну, якщо останній на сьогодні, то треба говорити, напевно, про позитив, щоб лишилося в серцях до завтрашнього дня, до завтрашнього часу нашого збору, щоб лишилися якісь теплі, добрі спогади про сьогоднішній день. Вітаю всіх вас з сьогоднішнім святом. День Валентина для нас, українців, ну це не зовсім наше свято, ми це розуміємо і знаємо, але це свято дуже до нас прижилося в нас. Це позитивне свято. Ми його любимо, і діти люблять. От діти в школі готувалися, мої діти якісь там робили валентинки, сердечка, і старші діти, і молодь, і закохані, і одним словом вся Україна, незалежно від того, хто про що думає. І, можливо, навіть не всі знають, звідки це свято пішло, але вони його святкують, тому що це позитивне свято. І я вважаю, що це свято ми повинні святкувати, тому що в Україні зараз, так як і в принципі у всьому світі, зараз дуже багато жорстокості, зараз дуже багато розбрату. Особливо у нас навіть за це платять, за те, щоб били вітрини, за те, щоб били людей, за те, щоб спалювали автомобілі. Ми це бачимо, ми це знаємо. І цю агресію ще називають антифашизмом. Ну, смішно, так? Але це є. Тому ця доброта повинна бути. Ми повинні взяти, от як з макету, з Майдану, як там все, як там люди посміхаються одні одним, як вони дружать, як вони люблять одні одних, як вони підтримують. І Зоя сьогодні розповідала про те, що така прикра сталася ситуація у Одесі, коли жінку викинули із маршрутки. Це якраз говорить про те, що це така накалена обстановка, вона людей роз'їдає зсередини. А на Майдані цього немає. Чому? Тому що у людей дуже багато позитиву. Вони діляться з цим позитивом між собою одні з одними. І тому їх ще більше, цього позитиву ще більше, цієї доброти ще більше. Ми повинні не забувати про те, що над нами Бог, що Він нам допомагає. Ми повинні не забувати про те, що у нас завжди є люди, які нас підтримують, і незалежно, чи це Західна Україна, незалежно, чи це Південь, чи це Схід, всюди у нас, у всіх є друзі, які стали нашими уже не тільки друзями, а стали нашими якимись такими родинними, так, з нашою родиною. Тому що ми розуміємо, що ми завжди зможемо отримати у них підтримку, і ми завжди зможемо допомогти. Я вам всім бажаю цієї любові, цього тепла, доброти, щоб ви ним збагачувалися, щоб ви його ділили і щоб ви його примножували. І тоді у нас все вдасться, і тоді ми переможемо, тому що інакше бути не може. Слава Україні!